Так, друзі, ще смакую гарячий розсольчик і думаю, але мушу вам сказати відео. Є лідер, а є управління, лідер, підробітник. І ця така різниця робить теж якісь таке порушення правила win-win. Тому що коли ви людині кажете: "Вийди з ігор, не бався ігри", це наказовий порядок, це така лідерська позиція, жорстка, пряме втручання, але воно не продвигає. Приміряю ще такі <laughs> подарочки. Вчора навалилось так багато різних подаруночків. І так думаю, це все теж не просто так. І, друзі, але коли ви кажете до людини, до маленької, хай буде дитини, вже не як лідер, а ти якийсь є мій підчинений, підлеглий, мій раб, а звертаєтесь до дитини. Що ти плануєш робити після гри в телефоні? Які твої три наступні дії? Таким чином, ви вже заводите роботу півкуль головного мозку, тому що починає мислення включатись, образи, картинки, звуки, відчуття. Які би ти там створила цікавинки? Які створила би ти цікавинки в тому, що ти будеш робити наступним після гри в телефоні? І тут просто спостерігаєте, що дитина відповідає вам, і що відповідає, як відповідає. А ви в ролі тільки спостерігача. І тут в дитини вже, коли дають свободу вибору, вибери, що би ти хотіла назвати. Я нічого, я тут твоє життя, я даю тобі право бути учасником твого життя. Я хоч і мама, хотіла би тобі там, може, заборонити. Не сиди в телефоні. Інколи бувають такі що моменти, що забуваються, взриваються батьки. Але це теж як варіант, теж цінно використовувати різні способи. Головне, щоб воно не ранило дітей. І тоді, коли ви бачите, що ваша дитина починає міркувати: о, наступні ігри після гри в телефон я буду то бавитися, то і то. Класно! І вже в телефоні знизився рівень уваги. І ви вже дитини мислення переключили на думання про майбутнє, що буде після гри в телефон, після, опісля. І в той момент далі спостерігаєте, як поводиться. А тут дитина вже сіла на дивані якось так далі від телефона, а вже якась вона задумана, замріяна, вже фокус уваги полетів туди, туди, туди. А таким чином це ще й запитання мотивує на складання плану. Тобто мала дитинка вже собі планує. О, то навіть буває три справи протягом дня, нове слово дитина почула. І собі вибудовує свій план свого дня, свого життя, привчається до такого дитячого коучингу. До відчуття себе, а що, хто я, що мені подобається, а що би я робила. І таким чином, шляхом навика запитань, батьки творять чудеса.